А ви знали, що регулярно фінансуєте політичні партії? Так, частина податків, які ви сплачуєте, дійсно йдуть на їх фінансування. І навіть тих партій, які ви геть не підтримуєте. Трохи звучить як зрада, чи не так? Як же насправді працює фінансування політичних партій та чому важливо, аби своєю монетою їх підтримували саме ви? Вітаю! Мене звати Павло Романюк, і у цьому відео ми будемо розбиратись з цим питанням. А ви поки підпишіться на наш канал та обов'язково підтримуйте це відео лайком та коментарем. А тепер розпочнімо. Взагалі так було не завжди. До шістнадцятого року політичні партії фінансували з кишені олігархів або інших заможних людей. Так нехай вони і фінансують партію, навіщо мені витрачати на них свої гроші, можете подумати ви. Але тут є велике але. Коли умовний олігарх особисто передає кошти на діяльність партії, це означає, що він має прямий вплив на неї. А отже, партія представляє інтереси такого олігарха, а не тих виборців, які привели її до влади. Візьмемо, до прикладу, партію регіонів. Пам'ятаєте ще таку? У період з двотисячного до дві тисячі тринадцятого року ця політична сила мала найбільший вплив, отримуючи фінансування від олігархів, які мали активи в металургійній, енергетичній, хімічній та інших галузях промисловості. Імена тут можна не називати, цих людей ви напевно впізнаєте. Так ось, після перемоги Революції Гідності та втечі Януковича була оприлюднена так звана чорна бухгалтерія регіоналів, яка доводила нелегальне фінансування партії, масштабні витрати на підкуп чиновників, медіа та організацію мітингів. А загальні витрати на політичну корупцію склали близько двох мільярдів доларів. Цей документ ви бачите зараз на екрані, тут цілих двадцять дві сторінки, як малих, так і значних внесків у скарбничку партії. Не дуже радісна картина, чи не так? Такий тип фінансування партії робить їх, по суті, ручними. Хто платить, той і замовляє музику, так би мовити. У шістнадцятому році покращити цю ситуацію були покликані зміни до деяких законодавчих актів України щодо запобігання і протидії політичній корупції. Завдяки цьому партії, які на той час здобули на виборах два і більше відсотків, отримують з бюджету фінансування на розвиток. Це призвело до зниження рівня залежності партій від фінансування приватними донорами, створення умов для вільної та чесної міжпартійної конкуренції, посилення прозорості фінансування партій та їх місцевих організацій, а також фінансування передвиборчої агітації, а найголовніше – зменшення політичної корупції. Тобто тепер, нагугливши сайт НАЗК, на ресурсі політдата ви можете переглянути звітність будь-якої парламентської партії, побачити майно, яким вона володіє, скільки коштів надійшло, було витрачено та залишилось на рахунку. Але чи мотивували громадян такі зміни у законодавстві особисто, свідомо донатити на діяльність партії? Як показує нещодавно проведене опорою дослідження, не дуже. Адже дев'яносто шість відсотків опитаних вказали, що ніколи не робили внесків до виборчих фондів партій чи кандидатів на виборах. У суспільстві переважає думка, що політичні сили мають фінансувати себе самостійно за власний рахунок.
За підтримку з державного бюджету виступають сім відсотків респондентів і лише три відсотки опитаних заявили про свою готовність підтримувати гривнею партії, які їм симпатизують. Як бачимо, більшість громадян досить скептично ставляться до того, аби гривнею підтримувати партію, яка їм імпонує. А все чому? Припускаємо, тому що законодавство має свої приховані стежки, якими користуються партії, аби уникати відповідальності. Що я маю на увазі? Припустимо, партія все ж звітує про надходження та обіг своїх коштів. Проте за порушення цього процесу ніякої серйозної відповідальності не понесе. Попри, здавалося б, вагомий крок у напрямку підвищення прозорості фінансування, санкції все одно недостатньо співмірні. Ми вирішили виправити цю розбіжність у законодавстві та спільно з партнерами напрацювали зміни, які покликані покласти на партію більшу відповідальність. А це, своєю чергою, має змотивувати громадян допомагати гривнею політичним партіям, діяльність яких вони підтримують. У чому ж полягають наші напрацювання? Найперше, це передбачити відповідальність для партій, які не подають звіти про майно, доходи і зобов'язання фінансового характеру. Мова йде не про конкретних осіб, а про відповідальність партій як юридичних осіб. Це дозволить більш ефективно мотивувати політичну партію звітувати, а не перекладати відповідальність на ту чи іншу особу, яку часто партії роблять цапом відбувайло. По-друге, більш чітко розмежувати кримінальну та адміністративну відповідальність, щоб серйозні санкції наставали тільки за дійсно тяжкі правопорушення. Наприклад, коли партія чи виборча кампанія фінансується у великих розмірах поза межами відповідних рахунків або ж через підставних донорів. По-третє, надати більше можливостей поліції щодо досудового розслідування таких злочинів, оскільки довести вину і розібратись в усіх деталях у цій категорії справ часом буває вкрай складно. Запропоновані зміни щодо вдосконалення механізмів юридичної відповідальності спрямовані на підвищення прозорості та підзвітності у діяльності політичних партій, що прямо впливає на довіру громадян до них. Як бачимо, в політичному фінансуванні справді немає нічого складного, і це навіть може бути цікаво. Тож зараз, якщо ви маєте в своїй кишені зайві двадцять гривень, задонатьте їх на підтримку Сил оборони України. А після нашої з вами перемоги продовжуйте бути політично активними та фінансово підтримуйте ту партію, цінності якої ви поділяєте. А я дякую вам за перегляд цього відео та нагадаю, що ваша підписка на наш канал, лайк та коментар під цим відео як ніщо краще допомагають у просуванні якісного контенту. Побачимось у наступних відео.